Чим вівсянка відрізняється від круасану? Простий приклад. Наївшись досхочу вівсянки, ви ще легко заточите круасанчик або навіть два, а от зробити навпаки не вийде. На цьому прикладі я покажу вам принципову різницю між цільними і рафінованими продуктами. Головні герої цієї історії – це пептид YY і нейропептидний гормон холецистокінін. Ці сполуки відповідають за насичення, вони взаємодіють з білками і жирами, що поступають з нашою їжею, і так вже генетично склалося, що розпізнають вони переважно цільні продукти, в яких збалансований склад білків, жирів і вуглеводів, і тому ви не можете переїсти цих продуктів. А от рафіновані продукти, природний склад яких порушений, з яких прибрана клітковина, корисні жири, зменшена кількість білку, погано взаємодіють з цими сполуками насичення, тобто пептид їх якби не рахує за їжу і дуже погано розпізнає. Тому їдяться вони дуже легко, їсти їх можна дуже багато, і насичення ви відчуєте лише тоді, коли шлунок просто розтягнеться. Порада тренера. Якщо не хочете рахувати калорії і боїтесь переїдань, харчуйтесь виключно цільними продуктами, тоді проблем не буде. Якщо вам потрібен здоровий збалансований план харчування або програма тренувань, переходьте на мій сайт, там все детально. Харчуйтесь правильно і бувайте здорові!